Просто ми говоримо про різні шляхи досягнення цієї кінцевої мети. Якщо взяти центральне опалення і взяти його європейське центральне опалення, то можна сказати, що це є схема, яка є значно дешевша, ніж індивідуальне опалення. І кінцевому мета кожного споживача отримати дешеве тепло. Кінцева мета.
Щоб воно було постійно.
Щоб воно було постійно, воно було якнайдешевше. Тому, коли, виступаючи на круглому столі 2 роки тому чи 3 в Міністерстві житлово-комунального господарства, я сказав, що я є великий прихильник центрального опалення, але європейського центрального опалення. В чому воно полягає? Європейське центральне опалення полягає в тому, візьмемо приклад, квартира от наша, 50 квадратних метрів, звичайна квартира, ставиться котел 24 кВт. Цього котла вистачає, щоб опалити теплом 5 таких квартир. Тобто затрати кожен будинок, якщо взяти багатоповерховий будинок на центральному, на автономному опаленні і поставити, наприклад, дахову котельню, то дахова котельня в затратах буде набагато менше вартості мати, ніж люди несуть затрат зараз на автономне опалення. Але для того, щоб прийти до європейського центрального опалення, треба пройти через етап автономного опалення. Про що я веду мову? Міністерство наше вже розробило систему, яка називається індивідуальний теплопункт, коли йдуть через під'їзд, іде дві труби, стояк туди і зворотка йде, пряма подача і зворотка. В квартиру заходять дві труби, стоїть розміром котел, індивідуальний теплопункт з лічильником, і ви готуєте собі гарячу воду і самі подаєте тепло. Скільки тепла спожили, стільки ви за нього платите. А для того треба зробити, щоб вся система опалення в квартирі була зведена в одну точку. Тобто то, що є сьогодні, дає автономне опалення. Можу сказати одну просту річ, і пан Ігор підтвердить. Всі мої подання в прокуратуру приведені до того, щоб виконати норми чинного законодавства, яке є по організації теплопостачання. Пане Ігор, так чи ні? Коли відміна рішень по всіх, які я подавав по теплу, я вам покажу, витягну відміну, схема теплопостачання, яка була вирішена незаконним способом зроблена, це все було зроблено.
Тому що ми не ліцензована організація, тільки то підстави були, а вона була прагматична і послідовна, і на основі наших досліджень, сама нормальна, реальна. А ви інкримінували нам, що ми не маємо ліцензії.
Добре. Тепер відносно, це ми говоримо про те, і я вважав, коли на круглому столі в міністерстві я пояснив. Як інженер я абсолютно підтримую ідею, як інженер, що будинки треба відключати повністю від тепла, бо все решта нонсенс. Але я не можу зрозуміти, як громадянин, чому відключення малозабезпечених людей, які не мають кошти, має лягати на сусідів.
Воно має лягати на владу, в першу чергу на місцеву владу. І має бути зроблено так, проста система. Опитується мешканців будинку, якщо їх висловлює хоча б більше 30% висловлюється за автономне опалення, міська влада має розробляти по цьому будинку програму відключення цілого будинку.